Зупиніться на секунду і уявіть, що один випадковий стрибок може дати початок цілому мистецькому напряму. Мова про фото Behind the Gare Saint-Lazare тисяча дев'ятсот тридцять другого року, яке зробив Анрі Картьє-Брессон. На знімку невідомий чоловік стрибає через калюжу за паризьким вокзалом Сент-Лазар. Здавалося б, буденна мить, але рівно за мить до того, як його ноги зануряться у воду, об'єктив встигає зафіксувати ідеальне відображення у калюжі. Саме цей кадр став концепцією вирішального моменту, яка сьогодні є фундаментальною для документальної фотографії. Цікаво, що на задньому плані є афіша з балериною в подібній позі, чи то випадковий збіг, чи геніальне передбачення. Анонімність персонажа додала таємничості. Ми не знаємо, хто він, куди поспішав і чи усвідомлював, що його випадковий стрибок увійде до світового фотоканону. Сьогодні знімок Картьє-Бресона вважають одним із найбільш знакових у стріт-фотографії, бо довів, що вдало вихоплений момент може перетворити звичайну сцену на справжнє мистецтво.